А ми от якраз з пані Світланою їдемо і обговорюємо. Ну, от приїхали на річку, там всюди сидять, бухають. Всюди, всюди, всюди. Е, я там трохи там вожу людей, ну, теж все п'яне. Пастух п'яний, тільки що підійшли, питалися, як. Е, ну, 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 я думаю, що то біда, то біда, бо то нація спивається. Спивається, а пані Світлана каже, та то сьогодні якесь релігійне свято, ну яка не релігійне, ні, державне.
Не релігія, ні, держава.
А ну то в нас якщо, в нас якщо взяти так календар, відкрити релігійний, релігійний календар, то у нас кожен день свято або Марії, Павла, Василя, Степана і так далі. А якщо десь є якийсь е, вільний день, то держава заповнить своїм. Ну, тобто повід бухнути є завжди. Ну, а це, я думаю, що це є біда для нашої нації, тому що нація спивається і це...
А що їм тут робити? Ні роботи, нічого тут нема.
Що-що?
Що їм тут робити? Ні роботи, ні від цивілізації далеко.
Послухай, це все рівно, що би як би не було,
Тут все в основному заробітчани, тому що це є тут Обертин, Хотин, оці всі, це все за заробітчани. В Парижі Обертинський взагалі є ціле поселення ціле. А зараз виїхати неможливо через це, і то все сидить і п'є.
я вважаю, що це все рівно не вихід, ну, і, ну, я розумію, стрес, війна, страх і так далі, ну, міняй ситуацію, переїжджай в місто, ну, взяти просто зараз бухатися, спитися на ніч і, і здохнути десь під парканом, капець вихід. Така бомбезна перспектива. А ви що на рахунок цього думаєте? Ну, черканіть там пару слів в коментах.